Сьогоднішня моя гостя має без перебільшення класну фізичну форму. Вона висока, струнка, як їй це вдається і за допомогою якого виду спорту дізнаємось вже за мить. Уляна, приємно познайомитись.
Так, привіт. Навзаєм.
Я хочу знати про тебе все.
Клас.
Розкажи, звідки ти, яким було твоє дитинство? Чому ти вирішила танцювати, співати і дарувати людям оцю енергію музики?
Воно якось з дитинства і пішло. Ну, мені був рік, я вже стояла біля дзеркала, щось там танцювала, наспівувала, мама така, ну, артистка. І все, і почалося.
Уляна Шуба – поп-співачка та харків'янка. Дівчина залишила рідний Харків вимушено через початок повномасштабного вторгнення у 2022 році. Уляна Шуба надихається хітами 80-х років минулого сторіччя і в своїх піснях відтворює ретро-звук в сучасній інтерпретації.
До речі, я хотіла запитати про прізвище. Дуже незвичне. Це псевдонім?
Ні, це прізвище.
Це реально прізвище?
У мене в паспорті так написано.
Ох, ти натерпілося в садочку і в школі.
Да, було таке.
Харків – це насправді одне з найвеличніших міст для української музики та культури. Скільки крутих артистів, реперів різних жанрів саме харків'яни.
Це точно.
Зізнавайся, на які концерти ходила більш за все?
Я ходила на концерти «Время и стекло», це були мої кумири. Таке, ну, да.
Серйозно? Боже, як прикольно!
А також, якщо саме про харківських реперів казати, то Кавабанга, Депо, Калібрі, оце прям one love.
Що ще розкажи з дитинства такого ти запам'ятала? В музичну школу ходила?
Я не ходила. Ось, до речі, у мене дуже цікава історія. Я не займалася ні вокалом, ні ходила в музичну школу.
Прикольно.
Я дуже хотіла це робити, але мені не дозволяли батьки.
Ти можеш зараз все це надолужити, тому що якщо ти починаєш писати, ти, до речі, пишеш свої власні пісні?
Я пишу, да.
Починаєш, так? То це тобі знадобиться просто швидше знаходити спільну мову з музикантами на репетиціях.
Точно.
Але я знаю багатьох дуже талановитих музикантів, які реально там 7 нот і все, це у них максимум. Вони відчувають музику серцем.
Це правда.
Класно!
Мені здається, в мене теж таке є, в принципі, тому що в 6 класі почала писати вірші, і потім якось сама там намагалася в якійсь програмі зробити біт, записати на диктофон якусь пісню.
Клас! <laughs>
18 років потрапила в реп-батл, і такий досвід в мене був. І після цього я прям зрозуміла, що мені це дуже подобається.
Ти читала реп?
І зараз я читала реп.
А танці? Як ти з такою фігурою? Як ти це зробила?
З 3 років почала займатися танцями. Це були народні, потім східні, потім естрадні, потім хіп-хоп, джаз-фанк, джаз-фанк.
Клас! Ти вмієш танцювати східні танці?
Ну, це було колись. Ну, якщо зараз, знаєте, увімкнути пісню, там, нагадати собі рухи, я думаю, я це зможу станцювати.
Як спорт повпливав на твоє життя? Не тільки танці. Чим ти ще займалася?
Влітку постійно або баскетбол, або навіть футбол мені дуже подобався.
А велосипед у тебе був?
Велосипеду не було, але я брала у друзів.
І в мене, дай п'ять! <laughs> У мене не було.
<laughs> Мені його купили вже, коли я виросла. В школі я теж там могла бігати, я бігала естафети, марафони, оце все.
Угу.
Мені це подобалось. Просто в мене були жорсткі танці. Ми там могли коло пекла робити, по 2 підходи, по 50 разів віджиматись. Ну, тобто це був прям спорт.
Фізична.
Та-та-та.
Розкажи трішки про родину. Хто у вас в родині спортивний, хто займається йогою, фітнесом? Це все також дуже цікаво.
Ну, мій тато завжди займався спортом, теж був хокеїстом і баскетбол.
Клас!
Також у мене є брат молодший, йому 17 років, і він займається, ну, він катається на скейті.
О. Тобто можна сказати, що спорт, танці, активний спосіб життя – це і є твоє життя.
Це правда. Я без цього не можу.
Це дуже круто. Я вже хочу з тобою потанцювати, тому що я так само обожнюю танці і не уявляю музику, в принципі, без руху. Що ми сьогодні будемо робити?
Сьогодні ми будемо танцювати. Трошечки треба розм'ятись, розігріти своє тіло.
Так. Готова надихати людей?
Так.
Все, давай. Ви готові? Вставайте і разом з нами спробуйте ці рухи. Разом з нами сьогодні неймовірна Аліна. Це один з найкращих тренерів, танцівників нашої української епохи, яка розвивається. Тому нам пощастило. Це ти, Аліна, твій тренер, так?
Так. Так.
Дуже круто.
Трошечки розігріємось, будемо зараз просто робити прыжки. Максимально нагору, лишаємо спинку рівну і максимально підгинаємо стопу. І вперед ніжки так само. І так само відкриваємо. Раз, раз, раз.
Хорош, Аліна, хорош!
Окей, ми якось базово розімнемося, дуже базово. Дуже базово, плечики не піднімаємо. Вперед-назад. І через коло. І фіксуємо в одній стороні справа голову. Опускаємо ліве плече.
Витягуємо спинку вперед. Фіксуємо максимально ось тут копчик, щоб ви не прогинали поясничку.
Мені подобається.
Витягуємо. Витягуємо.
Уляна, давай, давай, нахиляйся, дітка. О, Боже. О, Боже.
Коліна рівні і через низ.
Господи, з цими гостями.
Ще прийдеться танцювати. Дихайте, дихайте. І через низ. Відкриваємо праву. Два коліна рівних. До ніжки. Піднімаємо носочок, п'яточка на підлозі. Фіксуємо, вирівнюємо коліно. Спинка теж рівна.
І це тільки розминочка. Це ми ще не танцювали, друзі.
І назад.
Yes!
Та сама найскладніша аштанга йога.
А що?
Через низ. Прогинаємось назад. Опускаємо плечі. Відкриваємось. І вниз.
Yes!
Правою ручкою беру ліву ногу.
Боже, я під кінець цих зйомок точно на шпагати сяду свої старі.
Відкриваю ручки. І назад. І на паси. Опорна рівна.
Не вирівнюється.
І до двох просто обіймаємо дві ноги. Коліна рівні. І вперед, щоб ви просто, ще трошки чуть-чуть повозмущались.
Та-та-та.
Прогинаю поясницю і в планочку.
Руки. Сказать. Ні, планка – це святе. Це найпростіше, що можна зробити – постояти в планці. Якщо ви надлінива особа, то вам планки врятують фігуру і життя. Правильно, Аліна, я кажу?
Правильно.
Ну так.
І останнє. Ми виходимо в планочку через жим вниз. Прогинаю поясничку і прогинаюсь назад. Ну що, почнемо вчити?
Yes!
Будемо робити по ніжкам через низ. Раз, два, раз, два, три. Туди. Просто один, один.
Все, я зламалася.
Да. Ми будемо сидіти внизу. Да. Тут важливо, щоб ви не робили більше коліна, ми робили більше стегном, стегном, через стегно.
Ага. А.
Окей? По ручкам будемо робити таку штучку.
Так.
Бум, як Боб Фос. Як Боб Фос.
Клас.
Через сторону, через сторону, через сторону і бум до руки. Туди. І ліва ручка притримує праву, тут у нас просто 90 градусів. Тільки руки. 7, 8.
Водою сталося.
1, 2, ца, ца, ца. Далі відпускаю ручку через сторону і буду йти в позицію сюди, через сторону. І нахиляюсь, бум. І буду відкриватися назад діагональ, дві ручки і прогинаюсь по поясниці через сторону.
Пум.
Yes? Great job!
Клас, дякую дуже, дякую.
Супер, супер.
Класно! Оце енергія, Уляна!
Робимо вам.
Дуже дякую, дуже дякую, це було класно.
Приходьте, приходьте, приходьте.
Уляна, класно потренувались. Я думаю, що багато хто зараз подивився, ми їх надихнули, і вони приєднаються в зали, на тренування, бо це реально заряджає. Ти молодець, щось знаєш.
100%.
І фігура, дивись, яка.
Да.
Класно.
Дякую.